Доброго дня, 10 клас. Починаємо з вами наступну тему «ІМПУЛЬС ТІЛА і закон збереження імпульсу». Перш за все, теоретична частина, без якої ну ніяк не можна виконувати завдання. Отже, імпульс тіла – це векторна величина, що дорівнює добутку маси тіла на швидкість його руху. Тобто, якщо є тіло певної маси і воно рухається, автоматично воно буде мати якийсь імпульс. Отже, імпульс пов'язаний з масою та з швидкістю. Давайте тут одразу ми візьмемо і визначимо, в яких одиницях буде вимірюватись ця величина. Отже, маса – це кілограм, якщо брати системні одиниці вимірювання, так, і швидкість – це метр за секунду. Таким чином, ось так і залишають. Запам'ятайте, будь ласка, що кілограм на метр за секунду – це і є одиниця вимірювання для імпульсу. Далі, другий закон Ньютона в імпульсній формі можна записати ось таким чином. Тобто добуток сили на час дії цієї сили буде визначатися як різниця імпульсів початкового та якогось кінцевого імпульсу, який має тіло, в залежності від того, яка була швидкість, швидкість початкова і швидкість кінцева через певний час, яке тіло буде мати. Внутрішніми силами системи називають сили, що характеризують взаємодію тіл системи між собою. Ми будемо говорити з вами про замкнуту, ізольовану систему тіл, де будемо враховувати лише ті сили, які спричиняють рух саме між конкретними тілами. Систему тіл можна вважати замкненою, якщо зовнішні сили, що діють на систему, зрівноважені або набагато менші від внутрішніх сил системи. Тобто фактично ними можна нехтувати. Далі. Пружним називають зіткнення. Подивіться, будь ласка, у нас може бути зіткнення двох тіл, може бути пружним, а може бути непружним. Пружним називають удар фактично тоді, коли після взаємодії тіла розлітаються на певну відстань. Тобто вони не будуть рухатися як суцільне тіло. Так буде відбуватися лише при непружному ударі. Ну, наприклад, коли пружним ударом може бути у нас дві кулі більярдних, які налітають одна на одну, відштовхуються, надаючи одна одній швидкості, так, або кінетичної енергії. Непружним ударом може бути, якщо б ці дві кулі були, наприклад, зроблені з пластиліну, і налітаючи одна на одну, вони б поєднувалися при цьому в одну спільну кулю велику і рухалися б як одне суцільне тіло. В цьому разі частина кінетичної енергії перетворюється на внутрішню енергію, зрозуміло, для того, щоб їх поєднати вкупу. Далі, абсолютно непружним ударом є непружне зіткнення, після якого тіла рухаються як одне ціле. Центральним називають зіткнення або пружне, або непружне, за якого швидкості руху тіл напрямлені вздовж прямої, що проходить через центри мас. Думаю, це зрозуміло. Центральний удар, коли центри цих тіл знаходяться на одній лінії, на одній прямій.
Ну і закон збереження імпульсу виглядає ось у такому вигляді. Ми будемо з вами його записувати у такому вигляді. Або через літери P, тобто початкові імпульси, які були до взаємодії, і після взаємодії, які набувають імпульси ці тіла. Або в розписі імпульса, як маса помножена на швидкість, усе те саме. Читається так: векторна сума імпульсів тіл, що становлять замкнуту систему, не змінюється з часом за будь-яких взаємодій тіл системи. Тобто сума імпульсів до взаємодії та сума імпульсів після взаємодії є сталою величиною. Межі застосування закону збереження імпульсу, їх всього три, давайте їх також подивимося. Отже, коли дія всіх зовнішніх сил скомпенсована, тобто система є замкненою, як ми вже сказали. Друге, під час дуже швидких процесів, таких як постріли, вибухи, співударяння, тоді у нас закон збереження імпульсу не працює. Так? І третє, якщо проєкція зовнішньої сили на певну вісь дорівнює нулю, то проєкція імпульсу системи на цю систему, на цю саму вісь зберігається. Тобто ось такі три умови, які нам треба також буде враховувати при розв'язанні задач. Отож, поїхали. Завдання 6 складається з декількох, з шести питань. Завдання 6.1. Імпульс тіла дорівнює. І шукаємо тут правильну відповідь, враховуючи, що імпульс у нас це, до речі, маленька літера P, як ви в попередньому слайді побачили, і визначається як маса помножена на швидкість, отож ми бачимо, що відповідь буде правильна В. 6.2. Імпульс тіла вимірюють. Ми з вами говорили, що це кілограм, а тут у нас метр за секунду, таким чином кілограм на метр за секунду. Відповідь А. 6.3. Автомобіль масою, це вже задачка йде, автомобіль масою 2 тонни рухається із швидкістю 54 км за годину, обчисли його імпульс. В цьому разі подивіться, будь ласка, всі одиниці вимірювання, які є. Маса має бути в кілограмах, швидкість не в кілометрах за годину, а в метрах за секунду, кругом. Значить, нам потрібно все попереводити і лише потім скористатися ось цією формулою. 2 тонни – це 2000 кілограм, швидкість 54 км за годину – це 54 множимо на 1000 метрів, ділимо на 3600 секунд і маємо 15 метрів за секунду. Таким чином, 2000 множимо на 15 і отримаємо результат який? Зрозуміло, що це буде 30 тисяч, тобто відповідь Г. 6.4. У механіці закон збереження імпульсу є наслідком дії якого закону? 6.5. Закон збереження імпульсу виконується. Дивіться, яка тут буде правильна відповідь, на вашу думку?
І правильною буде відповідь Б. І останнє питання 6.6. ІМПУЛЬС сили обчислюють за формулою. ІМПУЛЬС сили – це сила помножена на час дії. Тобто відповідь буде В. А тепер виконаємо завдання номер 11. 11.1. Куля масою 9 грамів летить зі швидкістю 500 метрів за секунду. З якою швидкістю має летіти снаряд масою 300 грамів, щоб мати такий самий імпульс, як і куля? Отже, маємо маса кулі, швидкість кулі, маса снаряду, імпульси їхні однакові, потрібно знайти швидкість снаряду. В цьому разі ми з вами розуміємо, що оскільки у нас імпульси однакові, нам треба знайти імпульс спочатку кулі. Тобто маса кулі помножена на швидкість кулі. Обчислюємо. А тепер, враховуючи те, що імпульс снаряда у нас буде визначатися як маса снаряда помножена на швидкість снаряда, і ці імпульси однакові, таким чином ми можемо знайти, що імпульс снаряда буде визначатися як P, швидкість снаряда буде визначатися як P поділити на масу. Тобто ось цей імпульс 4,5 кг на метр за секунду треба поділити на масу снаряда на 0,3 кг. Кілограми скорочуються, 45 ділимо на 3 буде 15 метрів за секунду. Ось такою має бути швидкість снаряда для того, щоб імпульси були однакові. Номер 11.2. Автомобіль масою 1 тонна, рухаючись рівно прискорено, збільшив швидкість руху від 10 до 54 кг, від 10 метрів за секунду. 11.2. Автомобіль масою 1 тонна, рухаючись рівно прискорено, збільшив швидкість руху від 10 метрів за секунду до 54 км за годину. Наскільки змінився імпульс тіла? Маємо масу автомобіля, маємо його початкову швидкість, кінцеву швидкість, потрібно знайти, наскільки змінився імпульс. Зміна імпульсу визначається як P2 мінус P1. Правда? Тобто це різниця. Отож, треба знайти P2, знайти P1. Відповідно, P2 це буде M помножене на V2, P1 автоматично це буде M на V1. Або можна записати, що це буде M винести за дужечки, і в дужках буде V2 мінус V1, оскільки вони мають одну і ту саму масу. Так? Тобто, в принципі, вже задача розв'язана. Нюанс тільки в тому, що для того, щоб підставити сюди швидкості, нам потрібно з тобою розуміти, що вони в однакових одиницях вимірювання. 54 км за годину треба перевести в метри за секунду. Сьогодні ми вже це робили з тобою, це буде 15 метрів за секунду. Таким чином ми підставляємо 1000 кілограмів, множимо на 15 метрів за секунду мінус 10 метрів за секунду і розуміємо з тобою, що тут буде 5 тисяч виходить у нас кілограм на метр за секунду. І це є у нас різниця імпульсів, а саме число, на яке змінився імпульс тіла.
Завдання 11.3. Рух матеріальної точки масою 2 кг описують ось таким рівнянням. Визнач імпульс тіла через 2 та 4 секунди після початку відліку часу й силу, що викликала цю зміну імпульсу. Отже, маємо з тобою масу матеріальної точки, маємо рівняння, яким вона рухається, так, яке описує цей рух. Маємо час t1, t2, відповідно, треба в ці моменти знайти імпульси і знайти сили, які викликали зміну імпульсів. Ну, перш за все, давай ми з тобою проаналізуємо ось це рівняння. Що в ньому є? Ми пам'ятаємо, що воно в буквеному вигляді записується саме ось таким чином. V на t плюс АТ квадрат поділене на 2. Це говорить про те, що у нас рух рівно прискорений, адже у нас тут t квадрат присутній. Далі. Ну і тепер давай ми з тобою випишемо, що нам відомо. Х0 нам відомо 5, так? Давай напишемо х0 дорівнює 5 метрів, одиниці у нас системні беруться. Далі v швидкість мінус 2, пишемо v, причому це v0, до речі, v0 мінус 2 метри за секунду. Прискорення А, але не просто А, а А поділене на 2. Так, пишемо А поділене на 2 дорівнює 3, і в цьому разі А дорівнює 6 метрам за секунду в квадраті. Для чого все це ми з тобою зробили? Ну, мабуть, для того, що ми ж розуміємо, щоб знайти імпульс, нам потрібно масу множити на швидкість. Швидкості в нас немає, так? Нам потрібно з тобою записати подібне рівняння для швидкості, використовуючи V0 і А. Відповідно, давай це зробимо. Отже, V дорівнює V0 плюс АТ. Якщо ти пам'ятаєш, така формула у нас була з тобою, коли ми вивчали кінематику. Тепер підставляємо сюди V дорівнює V0 – це мінус 2, плюс А – це 6, Т літеру залишаємо. Таким чином, ми можемо з тобою, оскільки нам треба знайти імпульс в момент часу Т1, в момент часу Т2, обчислити одразу V1 і V2. Давай це зробимо. Отже, V1 – це мінус 2 плюс 6 помножене на 2, на 2 секунди. Так? Тобто це буде у нас 10 метрів за секунду. І тепер V2 аналогічно, мінус 2 плюс 6 помножене на 4, 24 мінус 2, 22 метри за секунду. Ну, а тепер легко порахувати P1 і P2. Відповідно, P1 – це маса 2 кг, множимо на швидкість нашу 10 метрів за секунду, отже, P1 дорівнює 20 кг на метр за секунду, і P2 тепер 2 кг множимо на 22 метри за секунду, у нас виходить з тобою P2 44 кг на метр за секунду. Отже, P2, P1 знайшли. Звернемося з тобою до умови. Дивись, потрібно знайти силу, що викликала цю зміну імпульсу. Тобто зміна імпульсу відбулася від 2 до 4 секунди. Отже, сила має бути якась одна, не F1, F2, як ми з тобою написали, давай виправимо, а тільки F, одна сила, яку потрібно знайти. Так? І ця сила дорівнює дійсно ось цій зміні імпульсу, або P2 мінус P1.
Добре, отже, F помножене на різницю часів, а саме на 4 мінус 2 це буде 2 секунди, дорівнює P2 мінус P1, 44 мінус 20, це буде 24 кілограм на метр за секунду. І тепер сила визначається як 24 ділимо на 2. Тепер дивимося, що у нас з одиницями вимірювання. Це кілограм на метр за секунду і ще множиться, ділиться ще тут на секунду, так? І ділимо ще на секунду. В цьому разі у нас виходить 12 кілограм на метр за секунду в квадраті, а це не що інше, як ньютон. Отже, 12 ньютонів. Сила, яка буде викликати зміну імпульсу від 20 до 44, буде дорівнювати 12 ньютонам. 11.6. Швидкість криголама масою 1000 тонн, що рівномірно рухався з вимкненим двигуном, становила 6 метрів за секунду. Після зіткнення з нерухомою крижиною криголам продовжив рівномірний прямолінійний рух разом з нею. Але при цьому, звісно, що швидкість у нього набагато меншою стала, так? Адже він сам рухався та ще й рухав ту крижину. Маса крижини дорівнює 5 на 10 в п'ятому кілограмів. Питають, яка швидкість сумісного руху обох тіл? Отже, вони рухаються як сумісне одне спільне тіло. Так? Тертя між водою та криголамом знехтують, це вже дуже добре. Вважай, що вода стояча і течій немає. Це теж дуже добре. Отож, пишемо умову. Отже, маємо таку умову, маємо масу та початкову швидкість для криголама, маємо масу крижини, початкової швидкості у неї немає. І потрібно знайти швидкість, яку будуть вони мати, коли будуть рухатися як сумісне тіло, так, суцільне разом. Отож, ми пишемо з тобою в цьому разі закон збереження енергії, закон збереження імпульсу буде записуватись у такому вигляді, як P першого тіла, так, плюс P другого тіла дорівнює P як системи двох тіл, після того, як вони почали вже рухатися разом. Отже, P1 у нас визначається як М1 на V1, і можемо одразу порахувати, це буде 6 на 10 в 6 кг на метр за секунду. Відповідно, P2 це буде М2 помножене на V2, і в цьому разі, зрозуміло, це буде 0 кг на метр за секунду, так? А імпульс після того, як вони вже почали рухатися разом, це буде їхня спільна маса М1 плюс М2, тому що вони зчепилися, так, і будуть рухатися разом, але швидкість при цьому в них буде однакова, буде просто V, одна спільна на двох. Таким чином, ми можемо з тобою тут зараз підставити все разом, ось оце рівнянечко, і подивитися, що в нас вийде. Але тут давай я пропоную все ж таки дещо прописати. Отже, 10 в шостій плюс 5 на 10 в п'ятій. Зараз отут треба це зробити.
Плюс 5 на 10 в п'ятій. Додавати такі числа, які мають у нас різні степені, 10 в степені неможливо, тому ми ось цю розкладемо на 10 і 10 в п'ятому. Тоді ми можемо їх додавати. Отже, 10 плюс оця десятка плюс 5 – це буде 15 на 10 в п'ятому і помножене на v. В цьому разі це буде кілограм на метр за секунду, як завжди. Так? Тобто тут у нас з тобою буде ось цей вираз. Ну і тепер підставляємо сюди. Що ми будемо з тобою мати? Замість P1 ми пишемо ось це значення. Отже, 6 на 10 в шостому, вже без одиниць вимірювання, адже ми бачимо, що всі вони однакові. Далі плюс P2. P2 – це 0, можемо не писати. Ну, на перших порах давай напишемо, щоб було зрозуміло. Далі дорівнює P', а P' у нас оцей вираз 15 на 10 в п'ятому V. Таким чином, ми з тобою бачимо, що щоб знайти V, нам треба 6 на 10 в шостому поділити на 15 на 10 в п'ятому. 0,4 на 10, адже тут віднімання, і це буде 4 метри за секунду. Ось з такою швидкістю, бачите, на 2 метри за секунду стала менша швидкість, адже, звісно, він штовхає ще і цю кригу. 11,7. Тіло масою 990 грамів лежить на горизонтальній поверхні. У нього влучає куля масою 10 грам, застряє в ньому. Швидкість кулі напрямлена горизонтально. Визнач початкову швидкість кулі, якщо після влучення її в тіло воно починає рухатися зі швидкістю 6 метрів за секунду. Тертям між тілом та поверхнею знехтуй. Якщо нам сказано, що тіло лежить на горизонтальній поверхні, це говорить про те, що воно нерухоме. Отож, початкова швидкість для тіла у нас буде дорівнювати нулю. Швидкість, з якою система починає рухатися, буде просто v. Тертя між тілом та поверхнею знехтуй, це теж дуже добре, ми не будемо це враховувати. І знайти потрібно початкову швидкість v1 для кулі. Ну що, тут ситуація аналогічна до попередньої задачі. Ми пишемо з тобою, що P1 плюс P2 дорівнює P'. Так? І бачимо, що для першого тіла, саме маса тіла, пишемо для першого імпульса, маса тіла помножена на швидкість тіла дорівнює нулю, адже тут швидкість була 0, так? Отже, кілограм на метр за секунду. Для другого тіла P2 дорівнює, це була куля, відповідно, маса кулі множиться на початкову швидкість кулі, маса відома, це 0,1 помножене на швидкість кулі, яку ми шукаємо з тобою, ось вона, так? І це так само було б кілограм на метр за секунду, так? Тобто тут у нас вираз є. Добре, і в кінці кінців ми маємо з тобою P', це як додати треба нам ці маси, маса тіла плюс маса кулі, так, і помножена на швидкість V, яка нам відома. В цьому разі ми це можемо порахувати.
Зрозуміло, що якщо додати цю масу і цю масу, то буде просто 1 кг, так, і помножити на 6 метрів за секунду, виходить у нас, ну давай одразу напишемо 6. 6 кг на метр за секунду. Тобто це усно ми порахували. Ну і тепер підставляємо, значить, замість P1 ми пишемо 0, або можемо не писати вже, зрозуміло, так? P2 у нас ось цей вираз, і P' це 6. Підставляємо і отримаємо. Отже, 0,1 V1 кулі дорівнює 6. Звідси V1, початкова швидкість кулі, це 6, поділити на 0,1, це буде 600 метрів за секунду. І ще деякі нюанси, які ми сьогодні з тобою не розглянули, це реактивний рух. Реактивний рух – це рух, що виникає внаслідок відділення від тіла з певною швидкістю його частини. Тобто, коли летить ракета, вона відділяє, ти, я думаю, це знаєш, що відділяє певні свої частини. Спочатку одну, потім другу, і залишається лише там якась невеличка частинка. Швидкість ракети обчислюють за формулою, ось такою. Звідки це береться? Там маса газу, швидкість газу, тобто це з формули закону збереження імпульсу, адже основою реактивного руху саме є цей закон. Маса газу і швидкість газу – це імпульс газу, дорівнює імпульсу самої ракети. І звідси виходить, що М газу на швидкість газу дорівнює маса ракети на швидкість ракети. Саме з цієї формули записується ось ця формула, і можна обчислити швидкість ракети. І остання задача в цьому уроці – це номер 11.8. Яку швидкість відносно ракетниці матиме ракета масою 600 грамів, коли гази масою 15 грамів вилітають із неї з швидкістю 800 метрів за секунду? Вважай, що весь газ вилетів одночасно. Оця умова, вона теж нам дуже корисна, тому що ми не вважаємо, що цей процес затягується в часі. Так? Ми вважаємо, що газ вилетів як куля одночасно. Чудово, тобто у нас якраз працює оця вся ситуація, яку ми описали з тобою, що є імпульс ракети, імпульс газу, вони однакові, скільки газу вилетіло, стільки ж енергії дається ракеті, так, для того, щоб вона летіла. І таким чином, швидкість ракети в цьому разі визначається як маса газу на швидкість газу поділена на масу ракети. В принципі, можемо все й порахувати. Єдине, що ми не записали з тобою дано, давай ось тут ми його коротенько запишемо. Отже, маса ракети 0,6 кг, гази масу мають 0,15 тисячні кілограма, так? Швидкість газу 800 метрів за секунду, і потрібно знайти швидкість ракети. Тобто трохи поміняли ми з тобою місцями, ну не страшно. Отже, тепер швидкість ракети буде визначатися за формулою, ми просто підставимо з тобою це все.
Так, за секунду множимо на масу на 0,15 кг, на 0,6 кг. Кілограми скоротяться, 20 метрів за секунду. Звичайно, це була якась іграшкова ракета, насправді таку швидкість реальна ракета не має. На цьому все на сьогодні. Сподіваюся, що все тобі було зрозуміло, було цікаво. Найголовніше, що потрібно запам'ятати з цього уроку, що таке імпульс, як він визначається, в яких одиницях вимірюється, як визначається імпульс сили, що це сила помножена на час і дорівнює вона різниці імпульсів, а також закон збереження імпульса для системи тіл у замкненій системі тіл. На все добре, до наступного уроку.